Вибух у московському метро не теракт. Скоріш за все, людська недбалість у підземному переході однієї із станцій щось зварювали, аж поки один із газових балонів не злетів у повітря. Перехід тепер розтрощений на друзки, а двоє роботяг у лікарні. Як вони так не догледіли і чи не посмакували перед роботою настойкою глоду? Адже в Росії щодня зростає кількість жертв цього делікатесу. За останніми даними, від спокусливого засобу для миття там помер уже 71 алкогурман. Вітаю вас, це спецкор на 2+2, і ми починаємо. Бої у темну пору. Від Світлодарської дуги до Маріуполя повітря наелектризоване від постійних контактних боїв. До Львова повернувся з полону останній кіборг Тарас Колодій. 2 роки десантник провів у катівнях так званої ДНР. Росіян труять. Московські чиновники угледіли в отруєннях диверсію. Від розчину для ванн в Іркутську вже померло 7 десятків людей. 11 поранених за минулу добу внаслідок артилерійських та мінометних обстрілів позицій Збройних сил України на Світлодарській дузі. Загалом обстріли в зоні АТО різко збільшилися, і це все на тлі вкотре затверджено у Мінську тристоронньої контактної групи режиму тиші. Кількість випадків порушення режиму тиші зросла на 75%, а використання забороненої мінськими угодами зброї утричі. Такі дані сьогодні озвучив представник спеціальної моніторингової комісії ОБСЄ. Згідно з мінськими домовленостями, від опівночі 24 грудня військова техніка має замовкнути.
Бойова активність досі не стихає в районі Світлодарська та Дебальцевого. Лише вчора наші спостерігачі зафіксували понад 1100 вибухів. Наші патрулі вимушені були відступити і до кінця не впевнені, що там насправді відбувається. За цими сухими фактами криється колосальне підвищення рівня насильства.
Нічний шквал вогню на Маріупольщині. Бойовики провокують наших вояків з БМП, а потім гатять з важких кулеметів. І за ланцюгом оживає уночі кілька квадратних кілометрів. Тут триває війна. Свист куль, вибухи 30-міліметрових снарядів БМП. На щастя, без важкого ворожого калібру. Самохідні арт-установки, кажуть бійці, найманці перекинули під Дебальцеве. Олександр Моторний більше.
Це мовою окупантів означає «доброго ранку».
З півдесятка снарядів із 30-міліметрової гармати ворожої БМП летять у бік Водяного. Так, зі сторони окупованих Саханки з Комінтерновим ординці щоразу сповіщають про наближення ночі. Останні кілька днів кожний ранок тут, на фронті біля Азова, починається із того, що бойовики відкритим зв'язком виходять на українські штаби і запрошують режим тиші, обіцяючи за жодних обставин не відкривати вогонь. Але щовечора, щойно починає сутеніти, спочатку лунають поодинокі, зазвичай автоматні черги, а вже за лічені хвилини, як жартують місцеві оборонці, починається 100-відсотковий полум'яний контрстрайк. Мабуть, серйозна, єдина, втім вона докорінна відмінність розваги мілітаристичного гатунку від реального бою – це кулі. Тут вони сталеві та убивчі, і це без жодних умовностей. Втім, незважаючи на винятково доведену дійсністю усю нереальність мінських угод, на самому початку ворожої атаки наші бійці лише спостерігають.
Наблюдай за ВОПом. При появлении вспышек подавить, подавить, как понял меня, прием.
Коли обстріл перетворюється на суцільну сталево-вогняну зливу, морпіхи спостерігають терпляче. Тут немає нині проблеми із вогнем у відповідь, зізнаються воїни. Але, по-перше, кажуть, який не є, а мінський договір існує. А по-друге, стріляють лише коли чітко бачать ціль.
Проблем с огнем в ответ никогда не было. Мы работаем по принципу «не вижу, не стреляю». То есть увидел, стрельнул.
Втім, коли ворожі кулі починають свистіти ледь не впритул до землі, і десятками розривні кулеметні вибухають просто над головами, організм миттєво оживає.
Отделение! Подавляющим огнем! Целеуказание трассер! Огонь!
Те, що цивільним здається нескінченним, насправді триває лише кілька десятків хвилин.
На перекурі.
Ну да. Це є затяжні по 2 часа, це так.
Вони не встигають викурити по цигарці, як бойовики починають нову хвилю атаки. Вже коли стихне бій та з'явиться можливість перевести подих, морпіхи підсумують, у них на ділянці значно зменшилась активність ворожої артилерії. Припускають, що гаубиці із танками переїхали ближче до Дебальцевого.
Ну, це може таке й бути, що вони чуть-чуть перетягли сили туди. Ну, це тільки ночі, а так днем то.
Водночас хлопці не виключають, що млявість ворожої арти біля Азова може бути лише відволікаючим маневром. Втім, запевняють, наступ, якщо буде, для окупантів перетвориться на прикре самогубство.
Для них це буде фатальним. У нас є багато пунктів, у нас є зайняті позиції, і ми відіб'ємо спокійно їхню атаку.
Із Приазов'я Олександр Моторний, Сергій Азаренко та Віталій Овсянников. Спецкор 2+2.
Сьогодні впродовж дня бойовики вже кілька разів намагалися захопити позицію українських військових у районі Світлодарської дуги. Про це повідомляють офіцери, які перебувають безпосередньо на позиціях. У той же час, за інформацією спільного центру контролю і координації з припинення вогню, українська сторона через росіян намагається змусити бойовиків припинити обстріли. У штабі АТО кажуть, українці готові виконувати домовленість про режим тиші з 24 грудня, як було узгоджено у Мінську. Євгенія Цвітанська зараз перебуває в районі Світлодарської дуги. Вона з нами наживо. Женю, вітаю, яка у вас ситуація? Що тобі відомо?
Привіт, Руслане. Говорити про виконання або невиконання мінських домовленостей з 24 числа зарано, принаймні станом сьогодні на 22 вночі. Як повідомляють військові, на Світлодарській дузі було відносно тихо, але вони це пояснювали як, можливо, затишшя перед бурею, тому що ворог отримує так званий гуманітарний конвой, але вже вдень бої поновилися. Ми це добре чули неподалік, працювала важка артилерія, але станом на зараз у підрозділі повідомляють, на щастя, поранених за день немає. Пряма мова.
Сейчас САУ работают, три попадания в село. Уточнить не могу, три столба черных дыма и все, мы только оттуда приехали.
Тільки за сьогоднішній день вдалося відбити вже три спроби ворога повернути свої позиції.
Ну, хочу сказати, що насправді дуже важко зрозуміти, що насправді відбувається на Світлодарській дузі, тому що журналістів не пускають навіть у селище Луганське. Ну, власне, та інформація, яка шириться від частини бійців, що з першого дня боїв, те, що оце просування вперед, воно було погано організоване. І ось сьогодні, нарешті, нам дали офіційний коментар керівництво підрозділу, яке, власне, боронить Світлодарську дугу. Так ось вони кажуть, що операція, в принципі, не могла бути гарно організована, бо це була відповідь на штурм бойовиків наших позицій. Вони хотіли взяти панівну висоту, і вже на їхніх плечах, як нам пояснюють, українська армія просунулася вперед, і тактику і рівень наших військ в цій ситуації вони оцінюють задовільно. Принаймні така позиція керівництва підрозділу. Я прошу пряму мову.
Абсолютно вигідні ті позиції. Повірте, що ніхто не утримує позиції, які не потрібні і які не потрібно утримувати. З того лісу, він є панівною висотою, з того лісу велися вогні по нашим позиціям, які для нас є невигідними. І ми постійно там несли втрати. Подивіться статистику, там постійно були 300 200. То було періодично через там день-два. Ми зараз маємо втрати, але ми маємо втрати, вже взяли ті позиції, з яких вони нас постійно турбували.
Ну і станом на зараз, буквально перед ефіром ми зв'язувалися з військовослужбовцями підрозділу. Бої традиційно тривають. Така ситуація, Руслане.
Дякую, Женю. Євгенія Світанська про ситуацію на Світлодарській дузі. Там бої не припиняються ні вдень, ні вночі. Ворог намагається вибити наших вояків із шанців. Вони пішли у небесне воїнство. Сьогодні у столиці та на Харківщині прощались з героями, котрі загинули на Дебальцевській дузі. Боєць 25-го бату «Київська Русь» «Жара», він же Володимир Андрешків, і друг Гюрза, він же Роман Радивілов. Обидва на фронт пішли добровольцями. Одразу з Майдану воювали з 2014 року.
На Майдан Незалежності сходяться люди, переважно в камуфляжі, і шикуються у дві шеренги. Прийшли попрощатися з Жарою. Це позивний бійця 25-го батальйону.
Дуже класна людина. Якось треба приходити, мені здається, щоб віддати шану тим, хто загинув, ради того, щоб ви могли відпочивати.
Жара, він же Володимир Андрешків, був на Майдані чи не з перших днів революції, боронив барикади, коли горів будинок профспілок, і Беркут намагався на БТРі прорвати блокаду. Воювати на Донбас Володимир поїхав у 2014-му добровольцем. Пізніше підписав контракт із Збройними силами.
Он всегда старался не стать примером, а просто быть им. Человек, который своим поведением, своим присутствием всегда поднимал дух. Рядом, ну, просто когда он рядом находился, никто никогда не грустил, и даже в самых плохих ситуациях он всегда находил слова, добрые слова, чем поддержать нас.
Коли військові повз натовп несуть труну з Жарою, навколишки стають усі.
Пуля дура, она героев не выбирает.
Їх дратує, коли ми тут ходимо по своїй землі вільно.
Це друг Гюрза. В цивільному житті Роман Радивілов.
Вчора, наприклад, перепахали увесь
Кадри, де він, всміхаючись, сидить на позиції серед вирвів мінометних снарядів і спостерігає за противником, ми зняли 3 тижні тому.
12 сьогодні, офігеть. Що чого? Да скучно їм, от я сижу, наблюдаю, не так хочуть в мене вцілити, але щось не вдається.
Гюрза теж загинув на Світлодарській дузі. Сьогодні з ним прощаються на Харківщині.
Рома був розстріляний в упор.
С крупнокалиберного пулемета.
Захищати Україну на Донбас Роман у 2014-му поїхав у складі правого сектору, боронив Піски та Донецький аеропорт.
Це видатна людина, людина, яка присвятила останні 3 роки захисту вітчизни. Він захищав її не тільки на фронті, але і робив це тут на гражданці.
Романа ховають на Алеї Слави. На його честь в рідному селищі збираються назвати вулицю. Мар'яна Бухан, Марія Уманська, Євген Соловей, Сергій Олексіїв, Спецкор 2+2.
З квітами, шампанськими і сльозами у Львові зустріли свого земляка Тараса Колодія. Десантник 80-ї бригади потрапив у полон на початку 2015 року у ДАПі і 2 роки провів у в'язницях самопроголошеної ДНР. Тарас зізнається, вижити йому допомагала думка про тих, хто його чекає вдома.
6-та година ранку, на дворі ще й не світало, але на львівському вокзалі на Тараса Колодія вже чекають десятки людей. Зустріти свого героя сюди прийшли рідні, волонтери та прості львів'яни. У багатьох на обличчі сльози.
Це просто, ну, дуже класне відчуття і радість, що він вдома на рідній землі, і що мама щаслива. Я просто як мама можу собі уявити її серце, як тішиться зараз.
Кіборг накидає на плечі синьо-жовтий прапор і по черзі обнімається з львів'янами. Згодом на радощах розкорковує пляшку шампанського та пригощає усіх охочих. Зізнається, що дуже стомлений і хоче чим швидше додому.
Не знаю, нема слів. Дуже дякую, що всі прийшли. У мене немає слів.
Тараса Колодія мобілізували у серпні 2014 року. Спершу десантник служив у Костянтинівці, потім захищав Донецький аеропорт. Саме там і потрапив до рук бойовиків. Майже 2 роки перебував у їхньому полоні. Рідні кажуть, за цей період фактично не отримали від бійця жодних звісток.
Спочатку він дзвонив, коли він був в СБУ в Донецьку, а потім, коли його провели в колонію, то з літа, ну, він не дзвонив нічого. Його два рази виводили, чи один раз вроді, ну, вже був майже на нашій стороні, але потім щось там зірвали з обміну.
Орест Петришин сидів в одній камері з Тарасом у захопленій бойовиками СБУ. Його звільнили майже 1,5 роки тому. Відтоді це їхня перша зустріч. Говорить, аби хлопець швидше адаптувався до цивільного життя, йому потрібна підтримка друзів та допомога медиків.
І взагалі за своїм здоров'ям подивитися, бо стільки бути без медичного огляду всякого 2 роки, то треба все перевірити. Потрібна підтримка, <clears throat> потрібно, скажімо так, в правильному руслі його направити.
Що буде робити далі, Тарас Колодій наразі не знає, але впевнений точно, найближчі кілька днів хоче побути вдома з рідними. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, спецкор 2+2.
Нові теракти в Європі прогнозує американський Держдеп і саме під час різдвяних свят. Міністерство закордонних справ України застерігає співгромадян від прогулянок місцями великого скупчення людей. Терориста, що в'їхав у натовп на різдвяному ярмарку Берліна, досі не можуть знайти. Як з'ясувалось, німецькі правоохоронці півроку знали, що він радикал, але не запобігли трагедії. Яна Слісарчук продовжить.
Серед ночі в одному з бідних районів берлінського Кройцберга десятки поліцейських евакуюють людей, обшукують квартири. Намарно. Підозрюваного у вбивстві 12 людей Аніса Амрі так і не знайшли. Хоча з кабіни вантажівки, що врізалася у різдвяний ринок в середмісті Берліна, він утік пораненим. За інформацією, що допоможе його знайти, німецька влада оголосила нагороду в 100 тисяч євро. В туніському місті Ель-Услатія вдалося розшукати будинок, де досі мешкає його родина.
Я шокований, як і кожен тунісець, який це чує. Він зовсім малим був, коли поїхав, 16-17 років, викрав тут машину і нелегально втік до Італії.
Заочно засуджений до 5 років ув'язнення в Тунісі, у Європі Амрі не схаменувся і підпалив італійську школу для мігрантів. За це ще 4 роки сидів у в'язниці на Сицилії. Після звільнення його мали депортувати, але Амрі встиг забратися з країни сам і подався до Німеччини. На місці теракту, де напередодні співали за мир, збираються куди агресивніше налаштовані праворадикальні німці, які вимагають якнайшвидше розібратися з мігрантами.
Скільки ще треба жертв? 100, 200, 1000? Ніцца, Париж. По всій Європі є проблема, яку треба вирішити. Але цьому заважає Меркель, і вона має піти.
Ринок знову відчиняється під пильним наглядом поліції. Посилені заходи безпеки не тільки тут, по всій Європі. В Угорщині великі торговельні центри охороняють БТРи. У Франції під охороною не лише ялинки, а й усі туристичні місця.
Я особисто провів інспекцію, переконатися, що повсюди вжито антитерористичних заходів, що жоден чужий транспорт туди не проїде.
Українець Богдан під час теракту був на батьківщині. Цього дня один з перших відвідувачів нововідкритого різдвяного ярмарку біля церкви Кайзера Вільгельма.
Я щойно повернувся з України. Чув багато про теракт, бачив фотографії і відео. Я думаю, це добре, що тут знову все відкрилося. Життя триває.
Триматися якнайдалі від місць скупчення людей та бути вкрай обережними під час подорожей Європою, радить українцям вітчизняне МЗС. Сьогодні німецькі поліцейські мають передати українським дипломатам результати ДНК-експертизи, за якими буде зрозуміло, чи є серед загиблих наші співгромадяни. Про це заявив очільник МЗС Павло Клімкін. Яна Сарчук, спецкор, 2+2.
Кількість померлих від засобу для миття в Росії зросла до 71. В іркутській лікарні продовжують шпиталізувати отруєних, які скуштували розчину для ванн із метиловим спиртом. На лікарняних ліжках перебуває 40 людей. У регіоні подовжили надзвичайний стан. Поліція затримала 11 продавців розчину. Їх звинувачують у незаконній торгівлі. Про свою версію масового отруєння російському телебаченню розповіла і голова Ради Федерації Валентина Матвієнко, яка назвала це спланованим злочином проти росіян.
Настойка боярышника медицинская действительно продавалась в аптеках на нормальный спирт, она не вредная. Придумать такое средство для ванн с боярышником и добавить туда метиловый спирт, зная, что он убийственный для человека. Вот найти их и осудить за убийство.
У селі на Буковині люди переслідували поліцейські авто. Правоохоронці несли там службу, але у місцевих виникла підозра, що ті були не при виконанні. Роздивитися документи копів не вдалося, а спроба наздогнати патруль перетворилася на перегони із стріляниною. Деталі конфлікту з'ясовував Олег Тудан.
Житель Станівців Аурел Радукан каже, того вечора у селі з'явився екіпаж поліції, який зупиняв місцевих водіїв на околицях. Його теж зупинили, причину, твердить, не назвали, а посвідчення видалось водію підозрілим.
Я спрашивал, что за удостоверение, какое. Они не стали ничего объяснить мне. Ни причину остановки и остановки, и ничего не стали объяснить. Просто между ними общались, что я не пьяный, я трезвый, и поехали.
Зрештою, він разом з односельцями рушили за поліцейськими на двох автівках.
Чтобы мы проверили еще раз. Просто, чтобы просили, что нам показали удостоверение, что это за сотрудники, если они при исполнении.
Утім, поїздка майже одразу перетворилася на перегони. Селяни кажуть, поліцейські від них тікали, а зупинилися лише, коли одна із машин врізалася у службовий транспорт. Наздогнати автівку поліцейських селянам вдалося лише тут, у центрі села. Люди кажуть, як тільки правоохоронці вийшли з машини, один з них одразу дістав зброю. За словами селян, попередження про те, що поліцейські збираються стріляти, вони не почули.
Послышал выстрел. Увидел полицейский, как оружие поднял вверх и стрелял. И сразу было слышно звук гильзы, как упала на крышу. Я говорю: что ты делаешь, куда стреляешь? Он сразу убрал гильзу с крыши и спрятал в карман и сел в машину.
На постріл збіглося чи не все село. Автівку поліцейських селяни заблокували та подзвонили на 102. Слідчо-оперативна група приїхала лише через 2 години. Заблоковані поліцейські тим часом твердили, стріляючи у повітря, намагалися захистити себе від насильства.
Автомобиль «Мерседес» перекрывал дорогу. Автомобиль «Volkswagen». Автомобиль «Volkswagen» допустил столкновение со служебным автомобилем. Да, перекрывали дорогу нам. Сбежалась куча людей, а я в форме с оружием. И что мне было делать?
В обласному управлінні поліції підтвердили, полісмени були при виконанні, а тому використання вогнепальної зброї найімовірніше було виправданим. Селяни самі спровокували правоохоронців.
Створивши загрозу безпеці життю і здоров'ю наших працівників поліції і службового транспорту. В зв'язку з чим одним з працівників поліції була використана травматична зброя власна вгору. Тобто ніяких прицільних пострілів по людях, транспортних засобах, приміщеннях, будинках не було.
Більше подробиць про інцидент в управлінні обіцяють повідомити після закінчення службової перевірки. На цей період причин для відсторонення двох полісменів від роботи не знайшли. Не виключають також, що селяни можуть понести відповідальність за переслідування та пошкодження службової автівки. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, спецкор 2+2.
Об'єкт «Арка» на Чорнобильській АЕС сьогодні довели до безпечного стану. Остаточно закрили бокові панелі. Тепер керівництво станції міркує, як з четвертого енергоблока витягти рештки зруйнованих конструкцій. Про деактивацію розплавленого урану лише мріють. А от і ядерне паливо з перших трьох реакторів уже наступного року перемістять до більш надійного сховища. Його закінчують будувати американці. Станіслав Фещенко спостерігав за процесом.
Це сховище відпрацьованого ядерного палива номер 1. Його спорудили одразу після катастрофи на ЧАЕС, і усе паливо з трьох реакторів лежить тут. Але тут застаріла технологія зберігання у воді. Довго так не можна. Власне, для цього і будують СВЯП номер 2, щоб усе паливо звідси перевести туди. За сухою технологією паливо можна зберігати 100 років, та нове сховище лише будують. На цьому заводі ядерні твели розбиратимуть і пакуватимуть, потім покладуть до бетонних боксів, їх 231. Випробування почнуть за 3 місяці. Перше ядерне паливо планують переселити у жовтні наступного року.
Темп вывоза и обработки ядерного топлива – это до 2500 тепловыделяющих сборок каждый год. Поэтому то, что уже накоплено на Чернобыльской станции, это более 21 тысячи тепловыделяющих сборок, потребуется не менее 9 лет, чтобы перевести из того хранилища в это.
Цього року ЧАЕС фактично перестала бути ядерним об'єктом МАГАТЕ, бо увесь уран з реакторів нарешті перемістили у сховище. А після завершення об'єкта «Арка» тут уже розробляють план, як витягти паливо зі зруйнованого енергоблока. Роботи хочуть почати 2017-го, та лише підготовчі.
До 2023 года нам необходимо демонтировать основные нестабильные конструкции. Мы будем делать все от нас зависящее, чтобы мы немедленно приступили к демонтажным работам и к разборке объекта укрытия и доступа к топливосодержащим массам для того, чтобы перевести их в безопасное состояние.
Поки поруч добудовуються сховища для вцілілих ядерних твелів, що робити з розплавленим паливом, ще не вирішили. Деякі експерти запевняють, що для деактивації четвертого реактора потрібні десятки років, мільярди гривень і надійні роботи. Утилізується такий уран зовсім не так, як звичайний відпрацьований. Станіслав Фещенко, Вадим Литвин, спецкор 2+2.
Золото України на цьогорічному Кубку світу з біатлону під питанням. Проблема у неточних застарілих гвинтівках. Інших в Україні немає. Хотіли купити у німців, але не виходить. Причина – внутрішні правила Європейського Союзу, якими фактично встановлюється ембарго на вивезення зброї, у тому числі спортивної, до країн, де відбуваються бойові дії. Проблеми спортсменів та обіцянки чиновників слухав Євгеній Агарков.
Юлія біатлоном займається з 13 років. 2 роки тому вона стала чемпіонкою Олімпійських ігор у Сочі. Зараз прицілюється на Кубок світу.
Для профессионального уровня, там, где каждая секунда важна, поэтому надо, чтобы была идеальная работа.
Але її золото, як і реноме України, під загрозою через стару гвинтівку. Зараз у її руках тренувальна. Проблеми має зброя, з якою вона змагається за кубок.
Беспокоит это работа затвора. Мне не нравится раз, и когда винтовки возят на отстрелы, у меня получается группа самая разбросанная. Она должна быть 0,8, там, к примеру, миллиметра у меня 1,5, это уже много.
Одна гвинтівка коштує 4,5 тисяч євро, але проблема навіть не в грошах, а в тому, що якісно можна купити лише в Європі. А там на вивезення зброї в Україну карантин, кажуть у Федерації біатлону.
Нам треба поміняти гвинтівки підручні і поміняти гвинтівку Джиммі. Але звернулися до компанії, як завжди ми купляли, і нам сказали, що в зв'язку з подіями Євросоюз прийняв рішення для України зброю не продавати, іменно Німеччина. А єдиний виробник, і ми не можемо там, отримали відмови, не можемо ніде більше купити.
Відмову дала німецька фірма, яка виготовляє, за словами наших біатлоністів, найкращі спортивні гвинтівки.
Взагалі гвинтівки міняють через 3 роки, 3-4 роки. У нас же от підручно вже 7 років гвинтівці і декого по 10 років. Тобто гвинтівки зношуються, і це впливає на результат стрільби, тому його треба міняти.
Питання беруться вирішувати навіть у міністерстві. Кажуть, самі були здивовані відмові. Є закон на заборону вивезення зброї, в тому числі і спортивної, в країни, де ведуться бойові дії.
Я теж здивувався. Це ж спортивна зброя, вона ніякого відношення. Ми гарантували своїм ім'ям міністра, я гарантував, що вона буде використовуватися виключно для національної олімпійської команди.
Ці аргументи не справили ніякого враження.
Але, кажуть, законну можливість отримати спортивну зброю вже знайшли, проте на камеру поки що схему доставки не розголошують.
Будемо якісь механізми легальні, законні шукати для того, щоб ця зброя була на території України.
Тепер лишилося придумати ще, як впросити Міністерство оборони передати спортсменам малокаліберні патрони для біатлону. Законного механізму передачі в Україні немає. У військах таким калібром ніколи й не стріляли. Тож боєприпаси, які можуть стати біатлоністам у пригоді, просто гниють на армійських складах. Євгенія Гарков, Костянтин Богуславський, Борис Бондарчук, Андрій Сокуренко, Спецкор, 2+2.
Унікальну шаблю Дмитра Вишневецького показали на Козацькій Січі у Запоріжжі. Там на Хортиці в одному місці виставили давні експонати з усіх відомих на цей час козацьких твердинь. Ядра та козацька зброя, натільні хрести козаків, стародавні ікони та навіть аналой, за яким служили священики, які проводжали військо у походи. Частина цих предметів датована ще 16 століттям. Саме тоді на острові Байди було засновано перше козацьке укріплення. Вже згодом на Дніпрі з'явились Чортомлицька, Кам'янська, Підпільненська та ще кілька інших запорозьких січей. На Хортиці відзначають таку кількість стародавніх експонатів, презентують уперше. Частина з них до цього зберігалась в запасниках. Зокрема, вперше за кілька останніх років науковці знову виставили на широкий загал стародавню шаблю, яка може належати самому Дмитру Вишневецькому. Унікальну зброю вдалося знайти під час підводних досліджень під скелями острова Байди.
Її довжина 123,5 см. Це дуже довга шабля, і, в принципі, для звичайного воїна вона була незручною. Але можна припустити, що це шабля використовувалася тільки вершниками. Коли вершник рубав ворога, він міг досягнути до самої землі, і ворог не міг ухильнутися.
Тут представлені як оригінальні артефакти, які зберіглися в музейних зібраннях, так і матеріали з розкопок власне місць Запорозьких січей, в тому числі і підводні дослідження, які здійснював наш заповідник останнє десятиліття.
Допомога на дорозі. У США офіцер поліції замість виписати порушнику штраф допоміг йому зав'язати краватку. Пощастило студенту університету штату Вісконсин. Він так поспішав на пари, що перевищив швидкість, коли поліцейський нарешті зупинив його. Молодик навіть для свого порушення поважну причину. Студент мав з хвилини на хвилину провести перед однокурсниками презентацію свого навчального проєкту і не міг знайти нікого, хто б зав'язав йому краватку. Офіцер Мартін Фольчик зглянувся на нещасного, допоміг йому і відпустив із попередженням. Дякую, що довіряєте. Побачимось уже згодом. Щасти.